Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – основа слова. Частини основи. В підручнику це сторінки 64-65. Сіли рівно, озирнулись, всім, хто поруч, посміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Пропоную вам згадати зараз, що ви знаєте про слова закінчення. Цьому нам допоможе гра «Хрестики-нулики». Поле для гри знаходиться на наступному слайді разом з питаннями. Гра полягає в наступному. Якщо ви погоджуєтеся із твердженням, у клітинці ставимо хрестик. Якщо не згодні – нолик. Відповідати почнемо з тієї клітинки, в якій стоїть крапка. Тобто, ось є питання, є поле для гри. Ви таке саме поле можете накреслити в себе в чорновичку і перевірити свої знання. Ставимо відповіді, починаючи з крапки і по горизонталі. Верхній, середній, нижній. Так? Зрозуміло, так? Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий. Отже, поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Давайте перевіримо. Антоніми – це слова, близькі за значенням. Ні. Слова з лексичним значенням бувають багатозначні і однозначні. Так. Синоніми – це протилежні слова? Ні. Слова нам потрібні для того, щоб називати предмет. Так. Є слова, які мають нульове значення. Закінчення – так. Закінчення слугують для зв'язку слів у реченні. Так. Закінчення – це головна частина в реченні? Ні. Закінчення – це змінна частина слова. Так. Закінчення завжди стоїть на початку слова? Ні. Отже, ваші відповіді. В кого зійшлися відповіді з нашим слайдом? Великі молодці! У вас все вийшло. Сьогодні на уроці ми навчимося визначати основу слова, дізнаємося, з яких частин складається основа. Записуємо число, за яким ви працюєте, і буквосполучення, речення «Слово до слова зложиться мова». Поставте відео на паузу і запишіть, виконайте це завдання. Що можна сказати про виділені слова? Слово, слова. Визначте в них закінчення в цих словах. Так, в першому це О, в другому А. Що можна сказати про ці слова?
Ці слова відрізняються тільки закінченням і мають спільну частину. Частинку слова без закінчення, так? Яка однакова в них слов, слов. Це форми одного і того самого слова. Ми не можемо сказати, що це спільнокореневі слова, тому що вони відрізняються тільки закінченням. Частина слова без закінчення називається основою. Основа слова передає його основне значення. Основу позначають так: дружба, закінчення і ось такий човник, так, який забирає повністю слово. Мир – слово з нульовим закінченням, і частина слова без закінчення – це основа. Прочитайте вірш Бориса Слюсара «Точна прикмета». Скажи мені, Миколо, твій брат прийшов зі школи? А вже ж, ти точно знаєш? Сусідка знов питає. Прийшов, бо наша кішка сховалася під ліжко. Ваше завдання – випишіть виділені слова, позначте закінчення та основу. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Утворіть і запишіть слова із пропонованих основ і закінчень. Запишіть утворені слова, поставте закінчення, позначте закінчення та основи, від яких основ можна утворити кілька слів. Так, у вас є основи і є закінчення. Ви поєднуєте і шукаєте слово, яке можна скласти. Да? Сели. Є таке слово? Село. Так? Є таке слово село. Тому ви квіт, що ми квіти, ні, квіто, квітиш, квіти. І шукаєте закінчення, і визначаєте основу і закінчення. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Відпочинемо.
Працюємо далі. Давайте побудемо дослідниками з вами і дослідимо, з яких частин складається основа. Ми вже знаємо, що слово, частина слова без закінчення називається основою, але ж і основа з чогось складається, так? Запишіть слова вода, водний, підводний. Визначте в них закінчення і основу. Давайте визначимо вода, закінчення А, водний, закінчення «ий», підводний, закінчення «ий». Частина слова без закінчення називається основою. Так, виділили основу. Але ж і основа з чогось складається. Давайте розглянемо. Визначимо спільну частину в записаних словах. Вод, вод, вод. Однакова частина. Ця однакова частина називається корінь слова. Далі шукаємо частину слова перед коренем. В першому слові нема, в другому нема, в третьому є. Під. Так? Частина основи перед коренем називається префікс. Підводний. Визначається ось так, рука як наче зігнута, так, забирає до себе. Тепер у нас залишилась ще частинка слова, частинка основи між коренем і закінченням. Так? В слові водний н, підводний також н. Ця частинка основи між коренем і закінченням називається суфікс і визначається він ось таким будиночком. Прочитайте і запам'ятайте, основа слова може складатися з кореня, префікса, суфікса. Корінь є обов'язковою частиною основи. Тобто основа слова завжди складається, корінь є завжди, а префікс і суфікс може бути, а може і не бути в слові. Частини основи префікс, корінь, суфікс на письмі позначають так. Визначте в слові, зробіть собі ось таку картинку, карточку, табличку і розмістіть у себе над письмовим столом. І ви завжди будете пам'ятати, якою частинкою що в слові позначається. Виділіть кольорами, розмалюйте так, щоб вам було зрозуміло і завжди було на очах. Тоді ви швидко-швидко запам'ятаєте. Запишіть слова, позначте в них закінчення. Це вправа 4 на сторінці 65. Поставте відео на паузу і запишіть ці слова, визначте в них закінчення та основу. Давайте перевіримо, так? Отже, лікарня, закінчення я, основа лікарн. Вечірній, закінчення ій, основа вечірнь. Прихід, нульове закінчення. Баранчик, нульове закінчення, основа слова. Житловий, закінчення ий, основа житлов. Жартівник, нульове ик. Закінчення ик, жартівник, жартівнику, не согласна. Жартівника. Не согласна з цим. Ну, це моя помилка, я не додивилася. Але ж жартівник, жартівника, жартівнику, жартівником в цьому слові нульове закінчення. Ик – це буде суфікс. Премудрий – закінчення ий. Прадід – нульове закінчення. Ваше завдання – знайди інші слова, заховані у запропонованих словах. Підказку знайдеш в першому слові. Знайдіть. Пошукайте заховані слова в запропонованих словах. Чи можна слова лікар і лікарня вважати спільнокореневими? Так, слова лікар, лікарня будуть спільнокореневими. Чому? Тому що слова означають різні предмети. Лікар – це людина, яка працює і лікує людей. Лікарня – це приміщення, в якому лікуються люди. І слово лікар має нульове закінчення і основа слова, лікарня створене вже за допомогою суфікса. Це є спільнокореневі слова. А слова лікарня, лікарні, лікарнею – це є форми одного й того самого слова. Лікарня, лікарні, лікарнею. Так, змінені. За допомогою ліній нам треба встановити відповідь. Так, відповідність. І нам треба перевірити, правильно визначено чи ні. Отже, префікс – це ми виконуємо усно, записувати не треба. Повторюємо те, що ми з вами сьогодні на уроці вивчили. Префікс – це частина основи перед коренем. Корінь – спільна частина основи. Закінчення – змінна частина основи. Суфікс – частина основи після кореня. До яких слів не вистачило закінчень? Чому? За допомогою ліній за зразком з'єднай основи слів із закінченнями. Давайте спробуємо. Вода. Так? А можна водій. Так? Синій. Село. Далі. Добрий. Пишеш. Киця. Тут. Ліс. Ага. Малює море. Ліс, день. До цих слів не вистачило закінчення. Чому? Бо це слова з нульовим закінченням. Ваше домашнє завдання – виконати вправу 5 на сторінці 65. Відгадай загадку, запиши відгадку. У словах відгадки визнач закінчення та основу. В кінці вправа веселка. Визначте колір, який відповідає вашому відчуттю, як вам працювалось на уроці. Я вам бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі на наступних уроках.